Що нещодавно вийшла. Це була задумана мною серія історії Північного Причорномор'я в життєписах. Ну, таке дещо в стилі Плутарха, дещо в стилі Костомарова, можливо. Перший том «Відлуння Великого Степу», який охоплює особистості від скіфів до падіння Запорозької Січі, вийшов в дев'ятому році. Він називається «Відлуння Великого Степу», Великого Степу, вийшов в видавництві «Дніпряночка». Ну, там, на жаль, дуже багато друкарських помилок було, бо не я набирав. А оце другий том, це його продовження «Новоросія», це доба Потьомкіна. Тут теж життєписи представлені. Ну, тут багато хто вже, в принципі, подивився. Значить, тут <clears throat> знов таки я тут дав деякі речі, які взагалі публікуються вперше. Тут ми з Сергієм Андрійовичем Дяченком непогано попрацювали. І я планую десь, ну не знаю, коли мені вдасться зробити вже офіційну презентацію цієї книги. Звичайно, що коли мені точно буде відома дата, то я весь колектив запрошую. Тут, якщо чесно, тема того ж самого українства йде червоною ниткою. Наприклад, взаємини Суворова з запорожцями у мене висвітлені тут з бузькими коза... до, до речі, формування місцевих козачих військ, Чорноморського, Бузького, Катеринославського тут у мене теж висвітлено. Деякі дані, що я знайшов в архівах, ну, якими просто ніхто не цікавився. Теж мені тут дещо опублікував.
Ты скажи, сколько она стоит?
Ні, ну ціна, звичайно, не
Цікаве питання.
Нормально стоит, нормально.
дешева. Як для такої книги двісті двадцять п'ять гривень це, в принципі, нормальна ціна.
В музее нормально.
Бо, вибачайте, це не на газетному папері і не з глючною якості ілюстраціями.
А в інтернеті вона вже є?
Не знаю, вони, здається, не викладають, не викладають в інтернеті її. Ну, річ у тому, що я в інтернеті геть не розуміюся. Знаєте, чесно кажучи, я в кінній справі розуміюся набагато краще, ніж в комп'ютерній.
Справжній козак.
З, з конем я на ти, а от з технікою.
Ну и